Е, Сьогодні ви бачили автомобіль, який стоїть перед е, будівлею міської ради. Е, Ми його вчора отримали від наших партнерів. Е, Це конкурс, в якому міська рада наша взяла участь, е, грантовий проект на е, створення та розвиток ветеранських просторів, е, центрів ветеранської підтримки. Власне, те, що ми з вами зробили на минулій сесії, створили комунальну установу. І от е, ми перемогли в цьому конкурсі. Лише одна з чотирьох громад в нашій області. Відбиралася одна громада з району, ми серед Житомирського району зуміли захистити і вибороти цей проект, щоб він реалізовувався саме у нас. Тому е, однією з складових цього проекту була е, передача е, автомобіля. От вчора ми його отримали, і він буде покликаний для того, щоб е, на ньому могла е, виїжджати е, мобільна бригада психологів, е, психіатрів, інших фахівців, які будуть працювати в центрі, щоб не лише чекати, поки люди прийдуть, а ми могли бути мобільними і виїжджати до людей додому. Тому що ми пам'ятаємо, що у нас є і села, можливо, будемо робити якісь виїзні прийоми громадян. Тобто це покращить значно роботу з нашими захисниками і захисницями, які повертаються додому.